Усім привіт! Продовжуємо нашу рубрику «Тест-драйв з депутатом». І сьогодні в нас в гостях депутат Луцької міської ради Андрій Разумовський.
Всім вітання, друзі.
І будемо пробувати сьогодні проїжджати перехрестя проблемне Потебні-Будівельна. І розпочнемо наш маршрут житлового комплексу ЖК «Супернова».
Їдемо?
Будемо пробувати їхати. І хотіли показати, як тут гарно.
Як нам Павло зробив тут розмітку, розпроєктував і впорядкував всі автомобілі, які тут хаотично стояли.
Да, і у нас тут цікаве рішення є, тут малесеньке кільце утворилося розворотне.
Дозволяє роз'їхатись клієнтам нашим.
Да, щоб розподілити потоки. Ну і така цікавинка була, бо то, що було вільне місце і треба було щось зробити з ним. Вирішили не штрихувати, а просто зробити кільце. Ще такого в житлових комплексах, принаймні в місті Луцьку, точно не було ніде. Що ви скажете по вулиці Потебня? Я так думаю, ви кожного дня по ній їздите.
Ні, ну, звичайно, хотілося б, щоб тут була розмітка, і вона була продумана, така, якби дозволила би перешвидшити пересування транспорту. Не в плані швидше, а в плані зручніше. І забрала би можливість якихось там аварійних ситуацій, бо тут справді, коли їдеш, не зрозуміло, чи то дві полоси, чи то воно одна, чи то їх тут три. Ну, але, напевно, все охопити неможливо.
Да, зараз ми їдемо третя година, то тут і транспорту немає, інтенсивності немає, але
Тобто дорога широка, в принципі, є місце і паркуватися, де, і їхати, як є теж. Але ну, розмітка би не завадила би.
це. І найбільша проблема, з якою люди стикаються, на яку жаліються, це якраз виїзд на об'їзну дорогу, якщо її ще можна так назвати.
Ну, я думаю, що вона і є об'їзна. Теж, в принципі, на Львів можна виїхати і на Дубно, там важковаговий транспорт іде туди.
Зараз попробуємо, що тут робиться
В третій годині.
в третій годині. Час пік починається тут з четвертої, з п'ятої години. Ну і зранку дуже особливо, обідом таких моментів складних немає. Ось ми під'їжджаємо до даного перехрестя, а тут немає
Є знак «Уступи дорогу» і все.
потоку транспорту. Тобто зараз дорога вільна. І ми
Але все рівно виїхати буде непросто, бо скільки там їде машина, там їде машина.
І якщо порядний водій, то хоч поворота включить.
Да, бо буває ще дуже часто тут повороти не вмикають і не зрозуміло, чи він на з'їзд їде, чи далі. А яке би ви, Андрію, тут рішення бачили цієї проблеми? Ну, на вашу думку?
Ну, тут 100% треба якусь розміткою розділити, щоб потоки, щоб ці направо йшли спокійно, ті наліво, може, справді якісь кільце чи розмітку якусь це таке відіграти.
Бо люди зараз розподілилися 50 на 50 в коментарях. Дехто пише світлофор, а дехто каже, потрібно кільце робити.
Я думаю, що світлофор ще більше зробить проблему, оскільки він має затримку якусь 30 секунд або хвилину, тому тут буде, ну, набагато більше машин, напевно, стояти, якщо ми тут ще світлофора зробимо. А кільце, навпаки, якесь таке швидкісне дозволить роз'їжджатися в різні сторони одночасно всім автомобілям.
Да, і от
Єдине, знаєте, яка проблема? Я дуже часто їжджу по цим кільцям, які з вашою допомогою або втручанням були перероблені, більш такі зручні. І мені здається, що більшість водіїв купили права собі, і вони, <laughs> типу, не розуміють, як ними рухатись. Треба ще окремо видати інструкції і відео позаписувати, як яким кільцем рухатись згідно правил. Хтось з правого ряду вліво повертає, <laughs> хтось з лівого вправо. Ну, тобто, так собі.
ну,
Тобто, якщо ми хочемо їхати з вами назад, ми маємо з вами зайняти ближче до полосу, до кільця, правда?
так, і тут
Але є люди, які їдуть по крайньому і будуть намагатися туди виїхати, навіть якщо це буде порушувати розмітку.
да, люди привикли в нас без розмітки їздити, їм так зручніше, бо вони можуть і з лівої смугу їхати.
Ну тут чудово, зручно, бачите, тут як три полоси зроблено і дуже легко роз'їхатись.
Ага.
Транспорту тут багато, напевно, більше, ніж там 100%. І вантажний транспорт іде.
Да, але проблема ще цієї всієї об'їзної дороги, раз вже ми це говоримо, що тут все більше збільшується виїздів на цю дорогу. Зараз у нас дві смуги руху ми їдемо, а кількість виїздів більше є, комерції більше є, а сама концепція цієї об'їзної не пророблюється.
А ви знаєте, що мені здається, тут половина цих виїздів незаконні.
Так, оце,
Я впевнений, що ці виїзди всі не погоджені, бо тут виїжджає хто як хоче.
бо на об'їзну дорогу такі виїзди не можуть бути. Ну і тим більше отут.
Та, на таку... Якщо це об'їзна дорога. Ну, юридично, яка це дорога.
Так.
Незрозуміло.
Ну і зараз ми побачимо, що зараз тут.
Тут би не завадив і тротуар.
Да, тут як робити, то вже комплексно. Але хотіли ще по даному перехресті поговорити. А ну, зараз ще покажу його. Зараз проїдемо.
Їдемо направо чи наліво?
Да, і давайте направо. А може наліво, а давайте наліво попробуємо.
Давайте наліво. Ще один той подивимося ваш.
Да, ще одне проблемне місце.
Тут ми повертаємо наліво. І як бачимо, що з Потебні там не було особливо складності, ну, накопичення транспорту. І дуже багато людей говорить, що треба ставити світлофор. Але ми світлофор вирішимо проблему в час пік. Але коли не піковий період, то всі автомобілі муситимуть за одного того виїзду з Потебні зупинятися і їхати.
Втрачати час.
От ми виїжджали зараз на об'їзну дорогу, і там були тільки один автомобіль. І так само зараз проїжджали перехрестя, стояло два автомобіля з Потебні. От тому, на нашу думку, краще кільце робити. І ми скоро його концепцію даного кільця хочемо показати.
І ми не домовлялися про те, що в нас думка спільна.
Ну да, в кожного своя думка щодо цього. Ще хотів, Андрій, останнє запитання вам задати. Багато до вас людей звертається щодо поганої організації дорожнього руху чи там проблем на дорозі?
Та, напевно, не дуже так, що прям багато. Напевно, час від часу звертаються. Взагалі, ну, нам треба людям, щоб вони були активніші. Тому що тільки коли ти про якусь проблему говориш, її можливо вирішити. Коли...
То якщо люди не звертаються, то і ніхто не може.
Дуже, дуже часто в нас люди просто шукають винних, а треба шукати вирішення проблеми. Винні всі навколо.
Зрозуміло.
Але в першу чергу ми маємо винити себе, що ми не діємо, то ми мусимо діяти. От є ж такі люди, як ви, які вболівають за перехрестя в місті Луцьку.
Ну так, ми деколи раніше зверталися і нам кажуть, а немає тут проблеми на якомусь перехресті. Ми кажемо, як немає, як автомобілі б'ються, машини б'ються. Немає звернень громадян. Виходить, якщо немає звернень, значить немає проблеми. І те, про що ми...
Ну, якщо взяти логіку чиновника, то, напевно, так. Що нема звернень, нема проблем.
Тому нашим глядачам можемо порадити, якщо ви бачите якусь проблему, беріть, показуйте, звертайтеся в відповідні відділи, департаменти, розказуйте і будемо шукати шляхи, як їх вирішити.
Говоріть про це, да. Тільки тоді, да, можна вирішити якось.
Дякую вам, Андрію, що погодились на такий тест-драйв.
Вам дякую, що покатали мене по перехрестям проблемним.
А вам також, глядачам, дякуємо, що дивилися нас. Якщо ви хочете, щоб ми проїхалися якимись проблемними перехрестями або хочете ще когось за рулем побачити, тому пишіть, звертайтеся. Всім щасливо!